Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку писанку. Вона прикрашена зеленими лініями, дві зверху та дві знизу. У центрі намальована велика червона квітка. Зліва, справа від неї великі сині квітки. В смужці зверху червоні, в смужці знизу сині квітки, намальовані тичком. Нам потрібні аркуш у формі яєчка, фарби зеленого, червоного, жовтого, синього кольорів, склянка з водою, тички, вушні палички та пензлик, серветка. Почнемо. Змочили пензлик, беремо зелену фарбу, малюємо смужці зверху та знизу. Ось так. Миємо, беремо тичок та жовту фарбу. Ставимо крапки у центрі, зліва, справа. В смужці наверху також у центрі, зліва, справа. Беремо пензлик та червону фарбу. Ставимо мазки зверху, знизу, зліва, справа, між ними. Миємо пензлик, малюємо сині квітки. Миємо пензлик, беремо тичок та красну фарбу. Ставимо червоні краплинки.
Внизу малюємо сині квітки. Ось така писанка в нас вийшла. До побачення!